Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Російський генерал звернувся до росіян. Черговий інсайт з високих кабінетів. Патрушев разом із китайцями продумує мирний план, який повинен влаштувати всіх наших союзників. Реакція України, ви самі знаєте, що писав, що Залужний про капітуляцію Р Ф, він прийме її в Москві. Втім, наразі ситуація патова, тому потрібно бути обережним, але колошмарить і саму Росію. Патрушев хоче зупинити війну, російські військові бунтують, адже їм моментами посилають просто на убій. Від війни втомилися уже всі. Це вже видно по останніх діях. Телеграм-канали ось уже тиждень, як пишуть, що з Варшави до С Ш А вилетів літак генерала Залужного, приватний джет прислав за ним особисто Байдену. Генерала Залужного зараз є два варіанти вибору посад від союзників. Це оперативний бригадний генерал НАТО з посадою в штабі та підготовкою військ союзників до можливого вторгнення Росії по Польщі та Прибалтики, або ж ревізор за грошима та зброєю, яку союзники відправляють в Україну. Там йому і пригодиться його папочка. Ф Б Р та Мі шість її дуже добре вивчають. Що ж ви тільки вдумайтеся, наш генерал потрібен генералам НАТО, але не потрібен владі. Послом він точно не буде. Генералу повернули форму, тільки уже НАТО. Про це мова вже ведеться два місяці, але тільки зараз почала наводитися конкретика. У той же час двадцять країн, окрім Словаччини та Угорщини, підтримали кандидатуру Залужного в генсеки НАТО. Якщо це таки станеться і відбудеться закрите голосування, для Росії це означатиме крах, а для України – зачистку кротів. Генерал не здасться. Тарас Чорновіл в той же час підкреслює наступне. А тут мені пересилають повідомлення двох людей, що з Залужним усе чудово. Він вийшов з короткочасної відпустки, стажується до роботи в посольстві. Це Луценко. І ще Олег Шарп із С Ш А передає, що там усе просто чудово. А хто не вірить, може прийти о дев'ятій нуль нуль до Ем Зе Ес і побачити. Із С Ш А, штат Флорида, видно краще. Я в Києві о дев'ятій нуль нуль на Михайлівській не був, але там працюють багато знайомих, які у цей час Залужного там не зустрічали, нічого не чули. А якби він хоч раз зайшов в Ем Зе Ес, то там би всі гуділи. Тому для мене деякі отакі нав'язливі повідомлення, що все нормально, є дивними. Пише політолог Тарас Чорновіл у своєму телеграм-каналі «Подають патріоти України» та продовжує. Я дуже хочу, щоб усе виявилося саме так. І я якраз не бачу жодної зради. Я буду вітати ситуацію, якщо Залужний зможе виїхати до Лондона, наводив аргументи, чому зараз є для нього найкраще рішення це. Але, панове, це абсолютно ненормально. Більше двох місяців тому зникає найпопулярніша людина в Україні, наш головнокомандувач, якого ненавидить ворог зовнішній і не терпить внутрішній. З того часу один дрібний пост у телеграми до двадцять четвертого лютого і все, усі наближені мовчать. Усі пропагандони спершу хляпали брудом, а потім замовкли. Влада тупо не дає повідомлень, сам ЗАЛУЖНИЙ, який мав би просто сказати «усе добре, дайте відпочити», мовчить. І за понад два місяці появляється якесь повідомлення від Луценка, і все це єдине повідомлення без джерел, без посилань, без підтверджень у стилі просто сказати, аби сказати. Тільки Луценка повторюють кілька каналів та медіа, жоден дипломат, нинішній чи колишній, жодним словом цього не підтверджує. Панове, ви дійсно вважаєте, що це нормально? Ну ну, то я й не дивуюся, що тим, для кого вже в такій ситуації ок не існує і справи Червінського, немає інтересу до Дудіна і Малахова, і перед Гримчаком вибачитися не потрібно. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.